Мене звати Гузюк Лілія, я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. І сьогоднішня тема – це тема запуску мовлення через комунікацію. Тобто ми розуміємо, що мовлення нам потрібне для комунікації, і отже, спираючись саме на невербальну комунікацію, ми можемо і допомогти дитині використовувати мовлення і розуміти, для чого мовлення є для неї. Тому що саме по собі мовлення може розвиватися, припустимо, це можуть бути ехолалії, але дитина може їх не використовувати. Тому нам важливий ось цей аспект, що дитина буде користуватись мовленням в комунікації з нами. І вона буде відчувати свою впевненість, вона буде відчувати свою компетентність і з опорою вже на них розвивати з нами комунікацію і розвивати саме своє мовлення. Отож, коли ми розпочинаємо, в нас є такий базис, що повинно бути на домовленнєвому етапі, що повинні знати ми як спеціаліст, як дорослий, і що ми вже тоді очікуємо від дитини. Перше, на що ми звертаємо увагу відразу і ще до того, коли ми, наприклад, починаємо заняття з дитиною, починаємо гру з дитиною, це її індивідуальні особливості. Тобто нам потрібно знати, наприклад, чи є в дитини гіпер- чи гіпочутливості. Тобто, чи, наприклад, дитина не любить шум, а її надто виснажує, або, наприклад, вона дуже любить обійматися. І в неї, наприклад, є тактильна гіпочутливість. Чи дитина любить, наприклад, там різні звукові ефекти, чи дитині навпаки потрібно, щоб було максимально тихо, і це може бути, наприклад, погойдування легеньке і вплив на її вестибулярну систему. Тобто ми дізнаємося про її індивідуальні особливості. Вивчаємо дитину, яка ця дитина, що їй подобається, що їй комфортно, що їй некомфортно, в чому вона компетентна, чим вона зацікавлюється. Після того, коли ми вже зробили саме на ось це опору, ми тут іще враховуємо її саморегуляцію. Припустимо, коли вона буде з нами уже в контакті, ми собі повинні якби зробити таку гіпотезу. Припустимо, якщо дитина там захоче взяти цю трубочку від нас, чи вона її потягне, чи якщо ми поки скажемо, там, ну не скажемо їй, а трішки затримаємо цю трубочку, чи вона почне тягнути її, чи вона її просто відпустить і втратить інтерес. Тобто відносно ось цієї ситуації, як вона буде діяти. Чи вона відразу переключиться на щось інше, чи вона буде її все-таки, ну, якби добиватися свого, і ми зможемо її трішки затримати, створити таку незначну перешкоду, яка для дитини в комфортних умовах вона зможе подолати. Тобто, як дитина буде діяти? Чи вона подумає, що це надто важко для неї, і там відразу почнеться істерика, тому що вона подумає, що ми їй цю трубочку не даємо. Тобто, як дитина буде справлятися своїм психоемоційним станом в залежності від певної конкретної ситуації.
Тому що саме регулювати тут буде дорослий, наскільки там втримувати, чи відразу давати цю трубочку, як тільки дитина на неї подивилася, чи ми можемо її трішки затримати, цю трубочку, чи ми можемо, наприклад, десь її трішки наче покласти збоку, і дитина тоді її помітить, і по погляду ми віддамо, чи дитина вкаже на неї вказівним жестом, чи дитина нам покаже вже відразу жестом «дай». Тобто, що первинно, як дитина буде керувати своїм станом, щоб, наприклад, досягти ось цієї, припустимо, трубочки, яка їй цікава, яку вона знає, що вона там зможе потягнути. Ось тому ми враховуємо її саморегуляцію. Далі ми йдемо до спільної уваги. Теж, на яких ми визначаємо тут, де дитині, спостерігаючи за нею, що дитині цікаво, де в неї буде спільна увага. Тобто, коли і вона, і я будемо, наприклад, дитина прийде, і ми знаємо, що цих предметів, о, вона зацікавиться машиною. І ми, і я тоді вже разом ми можемо взяти цю машину як предмет для нашої гри, для нашої комунікації. Тобто ми зможемо пограти з цією машиною. І ми можемо вже в результаті цього підбирати, наприклад, якісь іграшки і ставити, ну, якби, щоб дитина мала вибір, і до чого вона підійде, де ми зможемо з нею створити ось цей момент включеності і співналаштування, коли ось у нас буде ця машина в спільній увазі, коли буде дитині цікава і цікава, ну, якби вже зрозуміло дорослому, що ми разом зосередимося на цій машині. Після цього, коли ми вже побачили, що є ця спільна увага, є інтерес, ми переходимо, власне, до комунікації. І нам на початковому етапі важливо розвивати невербальну комунікацію. Що це таке? Припустимо, у нас є зацікавленість цією машиною, дитині цікаво і нам цікаво. І ось це у нас така машина, копілка, тут містяться монетки. Дитина про це знає, вона приходить і кидає собі ці монетки в машину. І тут ми їй показуємо, що клас, є ще монетки. І вона до них тягнеться. Вона тягнеться, бере їх, можливо, відкриває, можливо, просить у нас, ми її відкриваємо. І вона знову ж таки кидає тоді ці монетки. Ми знову їй показуємо, що ось вони ще є. Можливо, вона вже помічає сама і тягнеться до них. Тоді ми їй даємо, допомагаємо відкрити. Тобто ми в ось цій спільній увазі перебуваємо тривалий час, і в нас виходить такий комунікативний цикл. Ми наче Перекидаємо один одному м'ячик. Дитина нам дає вже відкрити, ми її відкриваємо, вона вкидає ці монетки, наприклад, в цю машину. Ой. Потім дитина знов дає нам наступну баночку. І ми знов її відкриваємо. І ми наче з нею спілкуємося, але на такому невербальному рівні. Після цього, коли ми бачимо, що цей цикл у нас тривалий, ми бачимо, що кількість діяльностей збільшується, де дитині цікаво. Це можуть бути дуже різні діяльності. Це може, припустимо, бути діяльність надувати бульбашки. Так? Ми надуваємо бульбашки, подули бульбашки і прикрили. І до нас дитина підбігає, знову нам бере ці бульбашки, пхає до рота, знов щоб ми дули. І ось ця кількість таких циклів, вона тривала. Після того, коли ми бачимо, що цих циклів вже доволі багато, 20 і більше, припустимо, ми, коли дитина нам дує, ми можемо робити, щоб дитини ось вже появилось, що вона нам приносить, і вона за нами повторяє, що в неї тут є максимальний інтерес, максимальна включеність. І на ось цих її емоціях, на цьому її афекті трапляється той момент, коли вона хоче повторити за нами, коли вона максимально на нас зараз налаштована, коли їй максимально цікаво, тоді вона і може щось повторити за нами. Ми можемо сказати там: буду дути, дуй! Або можемо просто подути, або в результаті там можемо зробити, наприклад, там якийсь там типу звук. І дитина вже на цьому етапі починає повторяти за нами. Тобто відбувається таке ехо, яке конкретно співвідноситься з певною дією. Наприклад, це може бути та сама трубочка, коли в нас є ці трубочки, і дитина хоче її відкрити, і ми там її тягнемо. І знов тягнемо, наприклад, її там. Дитина нам, і ми робимо. І знову дитина може з нас попросити, наче, що ж давай мені цю трубочку тягнути, і ми знову, типу, ти хочеш її тягнути. Знову вона каже нам і тягне. Або вже дитина нам каже не просто а там каже нам її тягни. І знов там тягни. В залежності вже ми починаємо знову ж таки з орієнтацією на дитину, чи ми даємо їй короткі такі фрази, не фрази, а короткі такі звуконаслідування, чи ми даємо дитині уже слово. Тобто там тягну, дую, кидаю, відкрити, дитина каже відкрити або кикити. І ми вже в результаті спочатку того орієнтуємося на дитину, що вона може сказати, і поступово ускладнюємо.
Але ми обов'язково враховуємо те, що дитини наявна ось ця компетентність і впевненість це попросити. Тобто, якщо ми знаємо, що дитині це надто важко сказати зараз, і для неї вже є важливим навіть там потягнути до нас руку і показати якусь свою зацікавленість, то ми на початкових етапах обов'язково орієнтуємося тільки на її руку. Тобто, щоб дитина тільки нам потягнула, вже для неї ми вже дали. Тільки потягнула, вже дали. Щоб в нас утворився ось цей певний цикл, щоб дитина не втрачала свою саморегуляцію, щоб вона могла перебувати з нами в контакті і відчувати свою успішність. Тому що від цього залежить саме, наскільки вона захоче з нами комунікувати і наскільки вона буде включена в цю спільну діяльність з нами, і в результаті, чи буде в неї ось ця максимальна інтерес, максимальна зосередженість, зацікавитися і отримати ось ці такі емоції, які допоможуть їй, і, ну, якби буде в неї мотивація до того, щоб повторити за нами це слово. Інколи дитина вже, ну, в залежності, звісно, тут від діагнозу ми можемо там, тут якби мені буде такий трішки складний момент, щоб зазначити, ми можемо орієнтуватися, наприклад, може дитина буде там дивитися на нас рот і повністю просто показувати, так, там, якісь, ну, візуально, як це відбувається, витягувати губки. І це буде дуже цінно. Можливо, хтось відразу буде казати «дуй». Можливо, хтось зможе на цих емоціях сказати там навіть там відкрий банку, так? Тобто ось цей рівень дитини ми обов'язково враховуємо, орієнтуючись вже на її ось ці індивідуальні особливості, на її попередній досвід комунікації, наскільки вона там перебуває, які вона, чи вона може повторити, чи не може повторити, наскільки для неї є стресовим, якщо вона виходить, наприклад, в неї не виходить і в неї неуспішна комунікація, чи вона може, чи це є сильною фрустрацією для неї, чи вона зможе її подолати, і тут саморегуляція в неї розвинута. Тобто ось ці фактори ми обов'язково враховуємо і орієнтуємося конкретно на ту дитину, з якою ми працюємо, з якою ми граємо в даний момент, і в якій ми допомагаємо ось саме комунікувати і розвивати її мовлення. Тому навіть коли, наприклад, там батьки починають, припустимо, з дитиною працювати, то я іноді рекомендую, ви можете для себе навіть робити такі, ну, виписку, наче записати, прописати собі в спостереженнях, що дитина любить, що не любить, які в неї ці особливості, чи є в неї гіпер- чи гіпочутливості.
чи немає вони, як вони проявляються, до чого в дитини інтерес. Це навіть допоможе вам сформувати якийсь набір іграшок, які ви там покладете в кімнаті, які будуть в доступі у дитини, і вона зможе, ви побачите, чому вона віддає перевагу і де ви можете спільно налаштуватися з нею. Тобто ви можете робити собі такі записи, які для вас будуть, наче, ну, якби такою ще однією підтримкою, і коли ви, наприклад, там розгублені і не можете придумати, як зараз діяти, що це може бути, то у вас є наче підсказка. І вже в майбутньому слідкувати і дописувати собі ось цей такий список, чи поновлювати його, що цікаво дитині, де в дитини виникає інтерес, де вона затримує ось цю спільну увагу. І в майбутньому вже поступово розвивати цей комунікативний цикл і розвивати мовлення. Так, дуже дякую вам, якщо ви прослухали дане відео. Теж, якщо виникають певні запитання, якщо у вас є певні успіхи і ви рухаєтеся в цьому якби плані, то ви можете писати коментарі, я відповідаю на коментарі, звісно, і, можливо, я зможу там вам іще доповнити в залежності вже від вашої ситуації і допомогти вам, як працювати далі, припустимо, якщо у вас буде певний запит, і в мене теж буде інтерес до того і мотивація створити нове відео для вас. Так, дуже вам дякую і чекаю на ваші коментарі. Якщо вам теж було корисне це відео, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже дякую.